Плагіат у Нобелівській премії?
Премія тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і відомий знімок номер п'ятдесят один Розалінди Франклін стали центральною точкою етичних суперечок. Франклін працювала над дослідженням Д Н К разом з біологом Морісом Вілкінсом, із яким у неї склалися доволі складні особисті і професійні стосунки, і вона вже хотіла змінювати місце роботи. Сам Вілкінс підтримував приятельські стосунки з іншими вченими з цієї сфери Джеймсом Ватсоном і Френсісом Кріком, і якось, приймаючи їх у гостях, без дозволу показав їм напрацювання Розалінди, яка вже на той момент зробила легендарний знімок Д Н К, так званий знімок номер п'ятдесят один. Отримані дані дозволили їм скоригувати свою модель Д Н К і вже у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року опублікувати революційну статтю в журналі Nature. В тому ж випуску журналу Вілкінс і Франклін також опублікували свої дослідження. Однак створювалось враження, що ці матеріали лише коментують роботу Ватсона і Крика. Розалінда померла тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, отримавши повністю визнання вже посмертно і так і не вписав своє ім'я у Нобелівську премію.